Доброго дня всім присутнім. Мене звуть Наталія. Я з липня дві тисячі двадцять п'ятого року беру участь в спільному проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». До цього часу я ніколи не в'язала декілька виробів одразу, виконувала якусь одну роботу, а це вирішила спробувати в'язати по декілька виробів. Мені сподобалося, тому що не, не заморачуєшся на чомусь одному, коли втомлюєшся, що якийсь один виріб в'язати, то переходиш до іншого. Ще я зрозуміла, що мені дуже подобається в'язати невеличкі вироби, які зв'язав декілька вечорів і вже готовий результат. Тиждень, що минув, був присвячений тижню вільної людини. На ньому я запланувала в'язати собі і міні-іграшки такі невеличкі амігурумі, і працювати над своїм жилетом. За майстер-класом Леночки Дранчук я зв'язала ось такі два песика, такі вони маленькі. Також зв'язався в мене ось такий міні-ведмедик. Ой, вибачте, приймемо. Так. І почала роботу над зайчиком в капелюшку, в кашкетику. Ось уже перейшла тут я на ніжки. Тут у мене ніжки почала робити, вже перейшла на тіло. Зв'язані у мене вже вушка. Ой, одне вушко, <laughs> два вушка. І зв'язані в мене дві ручки. Так що на цьому тижні я буду працювати над зайчиками. І, звичайно ж, попрацювала трішки над жилетом, взяла дуже тоненьку пряжу. Не знаю, як називається, бо не знаю, десь діла, десь діла. Треба знайти, буде почитати. Вона дуже тонка, але в'язати нею дуже приємно. Ну, спиці півтора міліметра дуже дрібнесенько виходить. Ну, взялася, то треба буде доробити. На жаль, пристроїв для того, щоб знімати відео, в мене немає. Знімаю на свій телефон. Е, може, колись придбаю. Дякую всім за перегляд, всім легеньких петелечок, всього найкращого.